А вулик то худає. Е, двадцять шостого серпня, е, місяць часу пройшло <clears throat> після відкачування е, меду. І якщо ви пам'ятаєте, я е, зважив цей вулик після відкачування меду і показав вам, е, що в ньому залишилося, скільки кормів. Е, Пройшло місяць часу, і е, вулик похудав, друзі, на чотири кілограми. Він важив майже сорок кілограм, зараз він важить е, тридцять п'ять кілограм і вісімсот грам. Е, Майже на чотири кілограми, друзі, похудав е, вулик за місяць часу. Тобто за серпень місяць, незважаючи на те, що вони там ще приносили пилочок, медочок, е, він все рівно для використання, для вигодування е, розплоду е, бджілки використали чотири кілограми корму е, от, е, за цей місяць. Всім добра.